Всім привіт! Сьогодні буде варення зі смородиною. У мене моє домашнє, тому в мене її трохи. Беремо, гарненько миємо, все сміття викидаємо, щоб було чистенько. Я буду перекручувати на м'ясорубці. Кому як зручно, можете взяти блендер, можете взяти м'ясорубку, можете варити цілими ягодами. Перекрутили на м'ясорубку і перелили у каструльку, засипали цукром і ставимо на маленький вогонь. Коли цукор починає танути, розмішали гарненько і тим часом можете помити баночки, поки варенько вариться. Пройшло хвилин 20, варенька наша готова. Розділили у баночки, накрили теплим одіялком і варення готове. Дякую за перегляд.